23 червня на коксохімічному виробництві "АрселорМіттал Кривий Ріг" сталася пожежа. Її наслідки криворіжці відчули миттєво. Місто огорнув смог. Група швидкого реагування Криворізького відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб дослідила якість повітря. Як повідомили у відділі, концентрація шкідливих хімічних речовин на той час була перевищена, утім незначною мірою.
Заміри проводились на території житлової забудови в зоні впливу промислового підприємства. Вміст діоксиду азоту визначений становив 0,22 мг на метр кубічний. При допустимій нормі не більше 0,2 мг на метр кубічний. Вміст аміаку становив 0,26 мг на метр кубічний при нормі 0,2 мг на метр кубічний. Вміст сірководню визначений становив 0,85 мг на метр кубічний при нормативному рівні 0,80 мг на метр кубічний. Контрольні заміри проводились в цей же день, вчора о 14 годині, а також заміри були проведені і сьогодні вранці. За результатами контрольних замірів було встановлено, що як учора о 14 годині, так і сьогодні рівні забруднення атмосферного повітря не перевищували гранично допустимі.